Допомогу з Латвії отримав Чернігівський госпіталь. Тут зараз на лікуванні перебуває більше 200 чоловік, з них 40 учасників АТО. Медичному закладу подарували обладнання та ліки. Загальна вартість волонтерської допомоги, яку привезла до Чернігова президент Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Наталія Романова, становить близько мільйона гривень.
Ця допомога дуже важлива для військового шпиталя. Ми нащедрували її з Олександром Петровичем під щедруху. Я, звичайно, шуткую. Насправді це проєкт, який проводився починаючи з травня місяця, коли започаткована була в Конгресі ініціатива з Латвійською асоціацією, а потім латвійські міста, я хочу зауважити, 67 міст рішенням сесії своїх рад перераховували гроші на Латвійський Червоний Хрест. І потім підключився, вже включився з літа буквально шпиталь наш військовий, який мав контакти із Латвійським Червоним Хрестом, і з асоціацією.
Ми отримали три апарати штучної вентиляції легень, а у нас реанімаційних ліжок зараз замість 6-7 40. І далі це лампа глазна, яка необхідна для поранених, а зараз поранені, які мають безліч осколкових поранень і вторинними елементами, і в тому числі страждають і органи зору, і інші, а без щелевої лампи це зробити неможливо. І стерилізаційні – це параформалінова камера, мене розуміють спеціалісти, і стерилізатор другий, який потрібно, сухожаровий шкаф для всіх цих стратегічних цілей. Це саме стратегічне, плюс медикаменти.
Наразі в госпіталі всього 10 апаратів штучної вентиляції легенів, а потрібно, аби вони були біля кожного ліжка, тобто 40. Тому Наталія Романова запевнила, що підтримка і допомога військовим на цьому не закінчується. Тісна співпраця з країнами Прибалтики триватиме.